Легендарний і офігенний банан Mercedes CLS клас. Під капотом тут шестициліндровий, трьохлітровий бензиновий мотор з заднім приводом і автоматичною КПП. Тут у нас все є просто як у люксового Мерса, безключовий доступ. А всередині у нас ось такий AMG-пакет від Мерседеса. В сидіннях вентиляція, підігріви, електрорегулювання, все тут присутнє, просто все як у люксового Мерса, все з підсвіточками, навіть дефлектори. Світлий салон з люком. Суперова комплектація, я б сказав, навіть жир. Акустика тут від Burmester. Задній ряд. Це просто, просто шик від Mercedes. Все в такій от темно-коричневій шкірі. Прям як для, знаєте, от такої нотки old money присутні. Також тут є проекція лобового скла. Ось вона. Тому вночі ви будете бачити так же само круто, як і днем. Ну, шик, блеск. Що можна сказати? Це ж Мерседеси. Мерседеси фігні не делають, як то кажуть. Тож, якщо сподобалося авто, шукайте його у нас на сайті AutoStar або на бульварі Миколи Міхновського, 23, чи в застосунку Автоклаб 365.